Стоячи перед цією стелою, хочеться заговорити віршами. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Ми, освітяни міста Черкаси, провели низку ярмарок, на яких зібрали кошти, і на ці зібрані кошти придбали 7 мавіків, які сьогодні веземо для наших захисників.
Мені дуже приємно, що я за багато років знову з'явився у Донецькій області. Тоді я пам'ятаю, що абсолютно мирним цвітучим краєм. І сподіваюся, що на майбутнє буде також цвітучий, вільний, спокійний український край. Наше головне завдання все ж таки підтримати наших земляків, наших хлопців, там всіх, і чоловіків, і жінок, які воюють на сьогоднішній момент на передньому краї.
Коли вся Україна об'єднується, щоб наблизити нашу перемогу, ми теж дуже раді тому, що можемо зробити свій невеликий внесок в цю справу загальну. Ті дрони, які сьогодні ми передаємо нашим землякам, черкасцям, хай вони будуть успішними, хай вони принесуть їм удачу і швидку перемогу всім нам.
Дякую, дякую, дякую. Це такий розходник, який постійно користується, так би мовити, потребою усіх батальйонів. Ми вдячні черкаській освіті рідній за їхню підтримку і допомогу.
Щиро дякую всім освітянам, всім батькам, всім дітям Черкащини, хто долучився до зборів на мавіки, на дрони. Зараз дуже важливо в цій війні, тому що перемагає не лише артилерія там, де Бог війни, але і дрони, які рятують життя військовослужбовців. Всім щиро вдячні за таку непосильну допомогу.
Вчергове черкаські освітяни долучаються до таких традиційних благодійних поїздок на Донеччину. І сьогодні ми знову знаходимося в Донецькій області. Я хочу подякувати всім закладам освіти нашого міста, подякувати колективам закладів освіти, батькам, вчителям, учням і подякувати за те, що кожен на своєму місці робить все можливе і неможливе для того, аби наблизити велику мету – нашу українську перемогу. Сьогодні, завдяки об'єднаним зусиллям закладів загальної середньої освіти міста, директори шкіл передали 7 мавіків. Також від колективу департаменту освіти і закладів освіти ми передали солодощі, смаколики і всілякі необхідні речі по запиту наших військових. Тому дуже дякуємо і рухаємося до перемоги.